Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Марина і сьогодні пропоную починати наступний вишивальний тиждень. Сьогодні у мене понеділок, здається, 19 число, 19 вересня, ну так. Сьогодні мало би вийти нове відео з рукодільними моїми буднями, але, на жаль, так сталося, що частину відео я якось видалила з телефону, і вже те, що там залишалося, не мало ніякої логіки, тому я просто сьогодні розкажу, як пройшов мій минулий тиждень, що я зробила, і складу плани на наступний тиждень, вірніше, не на наступний, а на ось цей, який зараз у мене йде, і побачимо, що за висновком у мене вийде. Отже, перше, з чого хочу почати, це не з того, що тут лежить, а з моїх манжетів. Якщо ви підписані на канал, то ви бачили відео, як я оформлювала манжети ось цими зубчиками. Манжети вже на своїх місцях на рукавах. Ось так. Як я вже казала, що детальніше все буде в окремому відео по вишиванці, яке, я сподіваюся, нарешті вже колись вийде. Так, це в мене вже готово. Далі я ж завершила сонях по СП. Ось цей сонях мій. І отримала вже наступну частинку вишивки, майже її завершила. Бекстіч. Здається, вже щось я про це казала, але на минулому тижні я майже не вишивала цю роботу, не було часу, тому продовжу на цьому тижні. Так, далі. Здається, про це я розповідала в тому відео, яке я видалила. Ну, якщо це вже щось я взагалі нічого не пам'ятаю, що я вам знімала, ну, нічого. <laughs> Отже, я на минулому тижні пішла на заняття по вишивці традиційним технікам. Ось перші два рядочка, які я виконала на занятті. Це мережка, це вже я поробила сама, ще треба буде на завтра повторити, закріпити матеріал, так скажімо так. Дуже цікаво. Викладачка до нас вимушено переїхала з Харкова. От, як би не хотілося це казати, <laughs> але сподіваюся, що і як би хотілося, щоб війна закінчилась поскоріше і всі повернулися в свої домівки, але хочеться, щоб вона подовше нас повчила.
тому що у мене в місті таких занять, ну, принаймні я про них ніколи не чула в якомусь такому розповсюдженому варіанті. Можливо, пройшов той час, коли вже будуть такі заняття в кожному місті і містечку, і можна буде навчитися нашому традиційному культурному такій культурній спадщині. От такі шовчики, узорчики я поробила. От, дівчата, які ходять туди довше, бо я дізналась про це ось буквально недавно, а виявляється, вже там 1,5 місяця точно займаються, то вже дехто почав вишивати вишиванки собі. Тому сподіваюся, що я смишльона і швидко впораюсь з освоєнням усіх цих шовчиків і розпочну нарешті вишиванку і для себе. От, такі у мене новинки. Далі я завершила для себе гарну гольничку. Ось таку. До речі, підписуйтесь на мій Instagram. В посиланні я залишу, ой, в описі під відео я залишу посилання. Там, в принципі, найперше виходить такі оновлення про мої готові роботи. От, зробила таку гольничку, дуже вона мені подобається, дуже вона така мила і приємна, і хочеться її і бачити, і використовувати. Ось це, в принципі, така перша якась от, ну, прямо гарна річ, яка у мене є в рукодільному такому моєму користуванню. Я ніколи не надавала цьому якогось значення. Дивилася на аксесуари для роботи у дівчат. Ну, так, це дуже гарно, дуже красиво, але для себе я не розуміла такого. А зараз, ну, мабуть, з початком війни захотілося оточувати себе красою, якось і порядки <laughs> наводити, і город садити. Ну, загалом не знаю, чи вік, чи все так <laughs> склалося. Отже, ось така в мене тепер є гольничка. Ще в мене є заготовка під таку, ну не таку, а такого ж кольору, з такого ж дерева. Така велика вона низенька, теж хочу щось зробити, але вже в іншому стилі, мабуть, якусь, ну, планую опанувати, якось спробувати об'ємну вишивку або гладь. Побачу загалом, що мені приглянеться. До речі, ось цю тканинку, ось ще в мене є один шматочок, це тканина моя від гороху. Вишивала я на ній горох, вона була сіра, я її пофарбувала кавою, бо, ну, сіра, бачите, таке дерево тепленьке, коричневеньке, якось сіре мені не сподобалося, а коричневе прям, ну, як для цього створена, і така вінтажна річ вийшла.
Це я вишила, як бачите, у дзеркальному відображенні трояндочку. Трошки сплутала кольори, щось не те підібрала, ну нічого. Хочу зробити таку подушечку на ножнички, типу маячок, гольничка. От, завтра зайду в Монпасьє, підберу якісь ще бусинки. Ну, коротше, покажу, сподіваюсь, на цьому тижні я її теж зроблю. Так, оце такі в мене є досягнення, <laughs> скажімо так. Так, які в мене плани на цей тиждень? По-перше, завтра я знову йду на заняття, щось покладу вам таке, щоб лежало, було на що дивитися. Знову йду на заняття завтра. Побачимо, що ми там будемо робити, бо подивилася я на те, що дівчата там вже наробили, там гарні такі мережки, можна нічого і не вишивати, одними тими мережками зробити гарну собі сорочку або декорувати будь-який одяг з тканини. Ось, піду. Так, далі завершити ось цю роботу. Сьогодні хочу завершити бекстіч, отримати вже фінальну частину цього сюжету і завершити на цьому тижні. А, ще, трошки не вишивального, зате рукодільного. Вирішила я згадати молодість, або навіть дитинство, я би сказала. Висів у мене підрамник, кому не нужний. І я згадала, що в дитинстві я ходила на гурток по килимоткацтву. От, попросила, ой-ой-ой, щось в мене все тікає. Попросила чоловіка набити мені гвіздочки. Ось так, як згадала, ніби згадала все правильно. От, замовила собі пряжу в'язальну для такої справи. Намалювала такий елементарний узорчик, типу гуцульського килимочка. <laughs> От, спробую поткати, замовила пряжу, завтра заберу. Ще замовила трошки вишивального, теж все покажу в цьому відео. Окреме відео робити не буду, бо в мене таких глобальних покупок на окреме відео немає, тому буду все показувати ось в таких рукодільних тижнях, буднях. От, треба мені натягнути буде тут ниточку і поткати килимок. Замовила такі кольори непритаманні для гуцульських саме килимочків, більш такі спокійні. Ну, але головне згадати, як то все робиться, бо ніби там все просто, але треба згадати, ну, як кажуть, руки помнять, тому має все вийти. Ось, буде такий невеличкий килимочок. Подивлюсь, може комусь ще сподобається, та буду щось робити на замовлення, ну, загалом. Бо хочеться щось таке творити, а так багато, як мені хочеться творити, мені його не треба. <laughs> От, так, щось ще згадала, хотіла сказати вам. Килимочки. Що в мене ще в планах? Ну, в планах, звісно, в мене щодня це вишиванка. Вже залишилось, вже аж смішно казати, розумієте, там пришити рукави вже та й комір, і буде все готово. Ну, буду дуже намагатися. Ага, згадала, що в мене ще в планах. Я вам показувала вишити, що я буду починати вишивати теж типу гуцульський килимок хрестиком. Виявилося, що я забула, що темні сюжети краще вишивати на темній канві. В мене канва така гарненько біла, аж така сяє. Фон там такий темно-темно-синій, майже чорний. Звісно, що це все буде просвічувати, я не хочу. Подруга мені дала чорну канву, але вона виявилася 11-го каунта і дуже м'яка. От, і мені, звісно, таке не підходить, тому що нитки в мене розраховані по кількості на 14-ту канву. От, тому я буду фарбувати свою канву. Я поки не можу собі придумати, в чому мені це зробити, бо я купила аніліновий фарбник. Та що ж таке, роз'їздились машини. Купила аніліновий фарбник, і, ну, не знаю, чоловік мені каже, що я все пофарбую, яку б я посудину для цього не взяла, все буде брудне, все буде чорне, тим більше, що це чорний колір. От, зараз ще раз перечитаю інструкцію, якщо там не треба кип'ятити, то дійсно в якийсь бутель може запхну ту канву, бо мені, в принципі, рівномірне покриття не треба, бо все буде зашиватися. Це просто для того, щоб не просвічувалася біла основа. От, такі в мене загалом плани на понеділок, на сьогодні, і протягом цілого тижня я сподіваюся, що я все це зроблю і все покажу вам. І сьогодні я ще отримаю собі карту пам'яті, бо в мене в телефоні вже взагалі немає місця. Не знаю, що там на ньому є, вже вичистила все, що можна. От, ну, коротше, отакі справи. Поїхали в новий тиждень. Вам теж бажаю натхнення. Сподіваюся, що ви зараз сидите, вишиваєте або якось інакше рукодільно проводите свій час, тому думаю, що разом нам буде не так нудно.
Ось так пофарбувалась моя тканина, наче ніби рівномірно, вам трошки світліше передається, але, ну, в принципі, для моїх задумів має підійти. От, все ж таки вона не чорна, а коричнева така, темно-темно. Ну, нічого, я думаю, буде нормально.
Дівчатка, привіт! У мене сьогодні четвер, і трошки покажу вам, як проходять мої рукодільні справи. Отже, почну з новенького, що я отримала, купила на цьому тижні. Отже, як ви бачите, це така бісерна куля буде новорічна від Tela Artis. Дуже мене, як бачите, поглинула робота <laughs> над цим проектиком таким. Ну, Здається, що невеличкий, але достатньо величкий. 8 тисяч тут приблизно, так по вазі бісеру я порахувала, то десь 8 тисяч бісеринок. Виходить просто прекрасно. Я побачила у Наталії, забула назву каналу, зелену кулю таку вона вишиває, але я подумала, що зелена на моїй зеленій ялинці, якщо я буду вішати на ялинку, буде, ну, вона не загубиться, але буде зливатися, скажімо так. І вирішила взяти червону. От саме цей дизайн мені сподобався, бо там достатньо на сайті багато є варіантів, але ось цей мені сподобався найбільше. На жаль, не передається усе переливання бісеру. Бісер тут зі срібною серединкою, ось цей основний, якщо ви знаєте, то ви розумієте, як він блищить. Це золотий бісер теж блищить, темненький такий зі сріблястою серединкою. Загалом краса, дуже мені подобається, дуже цікаво. Думаю, відзняти окреме відео по роботі над цією кулею і як я буду збирати. Збиратиму я таке вперше, але думаю, що я впораюсь і, можливо, комусь теж буде корисно. Ось такі справи. Так, далі. Пофарбувала я канву на свій килимок майбутній. Як бачите, вона у мене не чорна, а така темно-темно-коричнева, але це не принципово, мені головне, щоб вона була темна. Пофарбувалось достатньо непогано, ось тут є кілька таких плямок, але знову ж таки для мене це не критично, тому що я вишиватиму повну зашивку, мені головне, щоб була темна тканина. Так, ось такі в мене справи. І ще покажу вам ниточки, пряжу, яку я замовила для ткання килимка. Ой, так засвічує зараз. Ось, наче краще видно. Така молочна тканинка, <laughs> пряжа. Ось така абрикосова меланжева, як виявилося. Не побачила, що вона меланжева, але, думаю, буде прикольно виглядати. Така сіренька і блакитна. Ось, думаю, буде непогано. Це я пущу на фон. З цього кольору буде ось цей елемент. І всередині буде блакитний та сірий. Думаю, має вийти цікаво. Ось такі в мене невеличкі новини.
Так, поле своє з соняхами я не вишивала, і вишиванку я теж не чіпала. Тому, можливо, завтра я цим займусь, а можливо і ні. От, на заняття по вишивці я не ходила, тому що їх не було, будуть вони завтра у п'ятницю. Тому завтра я йду. От, можливо, що ще вам покажу. От такі от у мене справи. Всіх вітаю! У мене сьогодні неділя. Я планую завершувати свій такий вишивальний тиждень. Буду монтувати відео, щоб в понеділок воно вийшло, щоб вийти нарешті на якийсь графік зйомки і публікації відео. Отже, що я хочу вам показати. Остання зйомка у мене була в четвер. В п'ятницю я планувала йти на заняття з вишивки. І ось, як бачите, вже в мене є з нього результати. Робили таку мережку. Дуже гарна. Так, зараз подивлюсь, чи вам видно. Наче є різкість. О, так. Так є. От, бачите, така мережка з настилом. Робили, треба мені ще повторити самостійно для закріплення матеріалу. Як бачите, ось це перше робила викладач, потім я, потім щось я <laughs> не розуміла, не розуміла, а потім як зрозуміла, і все пішло. Але тепер головне згадати, бо тут з трьох частин складається ця мережка. Отак, дуже цікаво. <clears throat> Вже чекаю наступне заняття, що там буде далі. Ну і ось ближче можете роздивитися попередні результати занять. От, дуже цікаво. Отакі справи. Так, нарешті я повишивала свою вільну птаху. Ось, залишилося геть трошки. Ось тут буде пташечка півхрестиком і кілька хрестиків ще. От, там залишилось 15%, трошки ще буде бекстічу. І буде в мене готова робота. Придумала дуже цікаве оформлення для неї. Бо спочатку хотіла <clears throat> оформлювати як картину, як картини, вірніше, це поле і сонях той попередній, який я показувала. От, потім я побачила, що Юля, авторка схем, оформила ці два сюжетика в таку, ну, не косметичку, а такий пенальчик круглий, такий дуже гарний, як органайзер для якихось рукодільних дрібничок.
А потім я побачила все ж таки варіант оформлення як картин, але у дуже цікаві рамки. І якщо мої <laughs> дорогоцінні майстри, до яких я звернулася, зможуть мені допомогти, то я буду дуже-дуже задоволена, якщо в нас вийде цей результат оформлення. От. Ну і наостанок вам покажу, що є у мене ось такий набор. А якщо бути точнішою, то це залишки від набору, які мені люб'язно подарувала Наталя з каналу Вишивальне Монпансьє. Так, ага, не буду я доставати, щоб не шуршати. От, і я замовила до цього набору ниточок, які не вистачає. Спробую повишивати підбором. В принципі, так поспілкувалася з дівчатами-вишивальницями, то заміна Dimensions і DMC, ну, майже там щось однакове співпадає. Тут, в принципі, такий сюжет, який не вимагає якогось 100% попадання в колір, тому що це не шкіра, наприклад, людини, що якщо там буде замість бежевого якийсь темно-коричневий, то це вже буде якось критично, ну, скажеться на вигляді готової роботи. Тут квіти, зелень, водичка. Я думаю, в принципі, що все має скластися чудово. Дуже хочу повишивати цей сюжет. В цьому році я відкрила очі на гортензії, <laughs> як на квіти реальні, не тільки на сюжети, а спочатку на квіти, а потім подумала, що класно було би їх вишити, бо йде зима і радувати своїм цвітінням гортензії нас не будуть. От, в цьому році я, до речі, посадила собі теж гортензії на подвір'ї. Не знаю, коли вона мене порадує квіточками, бо там така рослиночка десь отакого розміру. <laughs> Зовсім малюсічка, але сподіваюся, що їй буде комфортно і вона швиденько виросте, і хоча б через 2 роки вже вона порадує своїм цвітінням. От. Такий в мене був тиждень. Трошки, здається, вийде він довший, ніж попередній. Це добре, <clears throat> я вважаю. Я так бачу і по собі, і по іншим дівчатам, що цінуються відео, які дуже довгі, година, наприклад, тому що можна повишивати і не відриватися на перемикання відео. В принципі, так воно і є. Собі сидиш, вишиваєш, годинку хтось з тобою розмовляє, і ти ніби в компанії з кимось вишиваєш. Тому буду намагатися знімати побільше цікавого, щоб були такі довгенькі, цікавенькі відео, і щоб нам було разом цікаво. От, такий в мене був тиждень. Сьогодні понеділок, коли я викладаю це відео, тому бажаю вам гарного тижня, продуктивного в усіх сферах, не тільки в рукодільній, гарного настрою, ну і, звичайно ж, мирного неба. До нових зустрічей, па-па!